Учора ввечері на Раківці по вулиці Лейтенанта Дніпрова біля під'їзду було виявлено тіло хлопця без ознак життя.
Відразу на місце події прибули як слідчо-оперативна група, так і ювенальні поліцейські та підрозділ відділу поліції номер один. Було встановлено попередні обставини, також встановлено особу померлого, це тринадцятирічний місцевий хлопчик. Наразі ювенальні поліцейські та слідчі встановлюють деталі даної трагедії, що стало, що саме сталося на місці події. Тіло дитини направлено на судово-медичну експертизу. За фактом розпочато кримінальне провадження, тривають слідчі дії.
Цього ж дня, восьмого січня, близько вісімнадцятої години по вулиці Академіка Герасимовича сталася дорожньо-транспортна пригода, у якій постраждав пішохід.
За попередньою інформацією слідства, автомобіль «Ауді», яким керувала жінка, скоїв наїзд на пішохода місцевого чоловіка шістдесят другого року народження. На місце події працювали патрульні поліцейські та слідчі. Встановлено попередні обставини. Чоловіка було госпіталізовано до місцевої лікарні. Наразі за фактом вирішується питання про відкриття кримінального провадження задля встановлення всіх обставин дорожньо-транспортної пригоди. Черговий раз закликаємо наших водіїв в вечірній час, на неосвітлених ділянках. Звертайте увагу на швидкісний режим, на дотримання правил дорожнього руху. Особливо в вечірній час також закликаємо пішоходів. Одягніть яскравий одяг, одягніть якийсь флікер або світловідбиваючий елемент.
І шахраї масово активізувалися, виводять з карток довірливих кременчужан кошти та заганяють їх у кредити. Як не потрапити на гачок, застерігають поліцейські.
В нічний або рано зранку вам надходять телефонні дзвінки від невідомих номерів. В подальшому інформують вас про те, що ви отримали кредит і є боржником. Звертайте увагу на такі телефонні дзвінки, звертайте увагу на отримані смс-повідомлення про кредити. Відразу телефонуйте на фінансову установу, блокуйте ваші карти, змінюйте коди доступів до мобільних банкінгів, а також перевіряйте цю всю інформацію, яка надходить вам в телефонному режимі.
Анна Мащенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.